Пане Іване, ще знаєте, я все-таки цю тему завжди оминала у власних етерах, але вже настільки про це вже навіть в своїй бульбашці, знаєте, чую, що не можу вже оминути.
Так.
Про теорія, ця трішки конспірології, знаєте, про те, що Трамп агент КДБ. Ну, ви 100% ви чули цю версію, читали там, бо було, здається, дві заяви було від різних людей. От ви, як все-таки колишній співробітник, так, ну, Служби безпеки України, так, от як ви гадаєте, наскільки це імовірно загалом, що навіть в минулому президент теперішній Сполучених Штатів Америки міг співпрацювати з цими структурами?
Дивіться, коли кажуть про агентуру, ну ще раз, що таке агент в класичному розумінні? Це людина, яка була завербована співробітником там якоїсь іншої розвідки. Класичний процес вербування виглядає наступним чином, коли двоє або троє за столом сидять і одного переконують. І от та людина, яку вербують, він дає згоду на співпрацю, каже: "Окей, я буду на вас працювати". І пише власноруч згоду на те, що він буде працювати. Я навіть пам'ятаю дослівно, як звучить текст цієї згоди, підписки. Я, Дональд, ну, умовно, Дональд Джей Трамп, даю добровільну згоду на надання допомоги органам державної безпеки у виконанні покладених на них завдань з метою забезпечення вимог конспірації, убираю собі умовне прізвище, Бродяга, наприклад. Бо там перекладається
Краснов, Краснов, писали, що Краснов він мав таке.
Краснов.
Так.
Підпис, дата. Для чого це робиться? Потім відповідальний фахівець органу безпеки складає цей папірець собі в папочку, і потім раптом людина спробує зістрибнути з гачка, йому потім кажуть: "Ей, дивись, у мене щось є. Завтра 20 тисяч таких копій я розкидаю там по всіх штатах, і тобі буде капець". Перепрошую. Але, ну, по-перше, Трамп був в Радянському Союзі тільки один раз, в 97-му році.
Угу.
Він приїздив сюди не як рядовий бізнесмен, а як, ну, велика людина, запрошена, зустрічався.
В 87-му, 97-му вже не було Радянського Союзу.
Ні, в 77-му, кажу, 87-му.
А, в 70, я перепрошую, я почула 97-му, ну, недобре стало.
87-му. Зустрічався з Горбачовим. Тоді вже Радянський Союз, ну, йшов до колапсу, а органи безпеки були ще на плаву. Я далекий від думки, що взагалі з ним контррозвідка працювала, бо хотіли, шукали від нього, щоб він інвестував гроші в Радянський Союз, щоб гроші прийшли, грошей не вистачало. Я вважаю його корисним ідіотом. Корисний ідіот, яким користується.
Угу. Угу.
Плюс є багато документів, які вказують на те, що саме завдяки російській мафії його статки пішли вгору. От наведу вам такі приклади.
Я не знаю, ви пам'ятаєте чи навряд чи було таке ідіотське радянське кіно «На Дерибасовской хорошая погода, на Брайтон-Біч идут дожди». Ідіотське повне, повністю ідіотське, воно на стику розвалу Радянського Союзу вийшло. В чому цікавість? Там в одному моменті був епізод, коли головний герой, він зайшов в американське казино, і він там повністю його обніс, все виграв. Це казино в реальності належало Дональду Трампу. Є така думка про те, що радянська мафія звернулася до Трампа, який там періодично банкрутував, і запропонувала йому там за співпрацю, за можливість відмивати гроші, вони наведуть йому туди клієнтів, наженуть. І ось нагнали клієнтів у вигляді росіян, які біжали з Радянського Союзу, і вони там віддавали йому свої гроші. Плюс була співпраця в різноманітних проєктах у вигляді Трамп Білдинг, Трамп Тауер, в різноманітних локаціях Сполучених Штатів по світі, здається, в Індонезії були. Величезна кількість цих проєктів, вони закінчилися банкрутством, але Дональд Трамп отримав орієнтовно 18% від вартості проєкту за використання його імені на цій будівлі. І американські фахівці кажуть так: в Сполучених Штатах бувають такі моменти, коли набагато вигідніше збанкрутувати проєкт, ніж довести його до кінця. Ну, ви розумієте, що там можна отримати великі гешефти. І от є таке враження, що саме на цьому Трамп спрацював з росіянами і на фоні заробляння грошей.